Вітаю, друзі! Розпочався сезон полуниці і сьогодні ми готуємо торт фрезьє. Дуже смачний, свіжий, просто тає в роті, по-справжньому літній десерт. Розпочинаємо з приготування бісквіта женуаз. В миску розбиваємо яйця, додаємо ванільний цукор та звичайний цукор пісок, також дрібку солі і збиваємо все міксером до побіління яєць. Яйця дійсно потрібно дуже сильно збити, так як ми не додаємо в тісто розпушувача, а тільки борошно і кукурудзяний крохмаль. І тому збиваємо добре яйця, щоб бісквіт не осів в духовці. Переношу тісто. Духовка розігріта до температури 180 градусів і випікаю бісквіт приблизно 35-40 хвилин. Поки бісквіт випікається, готуємо заварну основу для крему. До жовтків додаємо цукор, кукурудзяний крохмаль і трошки холодного молока від загальної кількості. Перемішуємо. Молоко, яке залишилося, доводимо до кипіння і тоненькою струйкою вливаємо жовтково-цукрову масу. Постійно помішуючи, доводимо заварну основу до ось такої консистенції густої та гладенької. Виключаємо плиту, додаємо вершкове масло і в самому кінці ванільний цукор. Я ще додаю натуральну ваніль. Заварну основу потрібно перекласти в мисочку і накрити харчовою плівкою в контакт, щоб вона не завітрювалась. Тим часом вже готовий бісквіт. Даємо йому трошки охолонути в формі і виймаємо. Подивіться, який він рівненький і високий виходить, без розпушувача. Далі готуємо сироп для просочування бісквіту. До води додаємо цукор, я ще додала ваніль і додаю кірш. Кірш – це горівка, яка настояна на вишневих кісточках. Можна додати інший ароматизатор або алкоголь, коньяк, наприклад, або ром. Доводимо сироп до кипіння і охолоджуємо. Продовжуємо робити крем. Збиваємо вершки. Жирність вершків повинна бути не менше 33-35%. І додаємо по одній столовій ложці заварної основи, перемішуючи кожен раз міксером. Розтоплюємо в мікрохвильовці желатин, який потрібно було завчасно замочити в воді, щоб він набух. Все готово, можна збирати торт. Полуницю потрібно розрізати навпіл, старайтесь вибирати її одинаково. Бісквіт я розрізала на три частини, так як він дуже високий виходить. Просочуємо бісквіт сиропом. Діаметр бісквіта мого 16 см. Я використовую сьогодні тільки половину порції. Від рецепта вам залишу повноцінний рецепт. Виливаємо весь крем, середину торта заповнюємо полуницею Зверху прикриваємо другим бісквітом, просочуємо і залишками крему ось так покриваємо бісквіт. Для покриття торта вибрала конфітюр полуничний. Я його розігріла і нанесла на верх торта, не додавши ні крохмалю, ні желатину, і вже потім пожалкувала, тому що він так і не застиг. Так що не робіть такої помилки, як я. Але на смак це ніяк не повпливало. І бачите, такий некрасивий верх в мене. Декорую полуницею і зверху змащую розтопленим медом, щоб надати такий блиск і щоб полуниця не завітрювалась. Ну і давайте подивимось розріз торта. Торт дійсно виходить неймовірно смачний, такий легкий, свіжий десерт. Його хочеться їсти і їсти. Єдиний мінус в торта те, що його потрібно дуже швидко з'їсти, так як ми готуємо його з свіжої полуниці, а вона, звісно, швидко псується. Обов'язково попробуйте приготувати такий торт. А я з вами прощаюсь до наступного відео.